Привіт усім! Якщо ви намагаєтеся зменшити споживання цукру, це відео саме для вас. Давайте поговоримо, чому цукор може бути шкідливим для вашого здоров'я. Чи знали ви, що надмірне споживання цукру призводить до серйозних проблем, таких як ожиріння, діабет та серцево-судинні захворювання? Дослідження показують, що цукор викликає запалення в організмі, а це, своєю чергою, пов'язане з низкою хронічних хвороб. Але це ще не все. Цукор викликає звикання. Він запускає вивільнення дофаміну в мозку, тієї самої речовини, яка змушує вас почуватися добре, коли ви робите щось приємне. Тому ви починаєте прагнути цукру ще більше, і так утворюється замкнене коло. А тепер цікавий факт. У середньому людина споживає близько 17 чайних ложок цукру на день. Це значно перевищує рекомендовану норму. То що ж робити? Почніть зі зменшення споживання солодких напоїв та перекусів. Обирайте замість них воду, фрукти та цільнозернові продукти. Ваше тіло буде вам вдячне. Пам'ятайте, трохи цукру не зашкодить, але головне – помірність. Будьте обізнаними та залишайтеся здоровими.